Ляльку міняти буде складно. Треба надати їй людського вигляду. Присядь сюди. Що сталося? Я стала живою? Так, я Венздей. Виправлю все, що з тобою наробила Джес. Що це в тебе на обличчі? Швидко треба все змити. Ось так. Нанесу тобі маску з піни. Не сіпайся, бо я можу промазати. Що це було? У мене все обличчя у піні. Як це прибрати? Це потрібно просто змити. А це що? Який великий ніс. Його треба відрізати. Що ні? Тільки не мій ніс, допоможіть. Я намагаюсь допомогти тобі, Барбі, не йди. Дай мені свій ніс. З таким носом тебе точно ніхто не полюбить. Дай мені відрізати його. Це буде трохи боляче. Добре, здаюсь. Ой, я зараз чихну. Що це? У мене з носа пішов слиз? Ой, тоді тут потрібні не ножиці, потрібен шприц. Викачаємо весь слиз із твого носа. Ось так. Яка мерзота. Ух ти, мій носик став такий маленький і гарний. Давно його таким не бачила. О, ні, що в тебе із зубами? Гидота, їх потрібно терміново почистити. Використовуємо мою відбілюючу пасту та щітку. Я не буду. Тебе ніхто не питає. Це треба, Барбі. А ти хочеш шоколадку? Чудово спрацювало. Заливаємо тобі в рот зубну пасту. Сподіваюсь, що одного тюбика вистачить. Беремо щітку. Так, надто маленька. Не підходить. Візьмемо цю щітку побільше. Відкрий рот. Інша річ. Що щойно сталося? Мої зуби сяють від чистоти, але тільки в мене немає ікол, як у тієї вампірші. Це я легко виправлю. Мені потрібен холодильник. У ньому є свіжа кров. Я знаю, що допоможе нам зробити тобі ікла. О, а ось і брат прокинувся. Ви сказали кров? Я такий голодний, проспав сто років. Дай мені кров. Стривай, Джиммі. Для початку вкуси Барбі. Укусити? Я боюсь. Добре, я згоден. Я вже відчуваю, яка у неї солодка кров. Ах, на чому я послизнувся? Так, шоколадка занапастила вампіра. Добре, допоможу йому. Джиммі, підіймайся і роби, що обіцяв. Негайно. О, ні, я втратив свої ікла. Який сором, вони валяються на підлозі. Чудово, це підійде. А ти провалюй, поки я всім не розповіла, що ти ікла втратив. Барбі, я знайшла тобі ікла. Вони чудово для тебе підійдуть. Як чудово! Тепер я вампірша. А що в мене з волоссям?
Я зроблю тобі найкращу зачіску у світі. Давай відріжемо все зайве. Ой, я трохи хвилююсь. Венздей, що ти наробила? Стало лише гірше. А мені кумедно. Гаразд, давай поміняємо. Отак краще. Венздей, досить знущатись з мене. Який ірокез? Вибач, не змогла встояти. Давай зробимо щось більш класичне. Наприклад, чорне волосся з червоними пасмами. Як гарно! Мені дуже подобається моя нова зачіска. Але моє обличчя, з ним треба щось зробити. Дай поміркувати. Добре. У мене під ліжком була скриня з косметикою. Я так давно не користувалась, що вона встигла покритись пилом. О, ні, пил потрапив мені прямо в очі. Ого, у мене очі стали червоними. Як гарно, круто. А що всередині скрині? Ох ти, як багато косметики. Скоріше нафарбуй мене. Угу, добре, почнемо з тіней. Вони будуть червоними. Ось так. Тепер намалюємо стрілки. Чорним, немов ніч. Зробимо крапки під очима та нафарбуємо губи червоною помадою. Я так гарно виглядаю. Ей, куди ти мене тягнеш? Твої нігті виглядають потворно. У справжніх вампірів гарні довгі нігті. Це потрібно терміново виправляти, наклеїмо тобі похмурі нігті. Це виглядає набагато краще. Так, як круто. Угу. Ти просто диво. Тепер змінюємо тобі вбрання. Ця сукня застаріла, як в минулому столітті. Вона жахлива. Змінюємо. Так. Подивимось, що можна зробити. Хто сховався у мене у шафі? Ей, друзі, вибачте, що порушила ваш сон. Ідіть звідси. То були кажани? Клас, моє вбрання. Воно чудове. Я схожа на справжнього вампіра. Мені так подобається. Це чудово. Ми впорались. Тепер ти стала гарною лялькою Барбі вампіром. Ходімо, покажемо тебе Кену. Ух ти, яка ти гарна! Наречений та наречена можуть поцілуватись. Ой, що? Венздей, що ти тут робиш? Це нова крута лялька? Це твоя стара лялька Барбі. Я її змінила. Привіт, Кен. Яка красуня. Круто. Тоді вони мені більше не потрібні у відро для сміття. Ні, нас просто викинули. Жах. Ой, пробачте. Дай мені цю ляльку. Я гратиму з тобою. Бувайте, лузери, тепер я найкрутіша. Як же я можу втратити кохання всього свого життя? Любий, не хвилюйся. Відчепись, я сумую.
Я вже точно всіх прекрасніше та миліше. Ой, яка гарна вампірша. Хто це? Що ти тут робиш, Кен? Я тепер теж вампір, Люба. Ми можемо бути разом. Ей, а що тут робить Кен вампір? Ти маєш стати моїм кажаном. Дякую, Венздей. Знатиме, як мати справу зі мною. Для уроків нам потрібні не лише манекени, але й косметика. Кожній по валізі з косметикою. Ого, хочу подивитися, що там всередині. Ух ти! Тут так багато всього, подивіться. Це ж обідок для голови. Щоб прибирати волосся. Евелін, що у тебе є? Джес, у мене є такий самий набір. Давай почнемо фарбуватись. Ти маєш рацію, надягаємо обідок. Беремо кушон. Це схоже на тональний засіб. Вирівнюємо тон нашому манекену. Починаємо. Як здорово! Круто вийшло. Ідеально. Потім беремо рожевий олівець. Малюємо на обличчі серце. Ось так. Зараз ви зрозумієте, навіщо я це роблю. Чудово. Далі зафарбуємо серце рожевими рум'янами. Здорово виходить. Краса. Беремо пензлик поменше. Трохи затемнюємо серце тінями темніше. Ось тут. Клас. Супер. Беремо білу підводку. Так. Малюємо білі стрілки. Дуже гарно. Мені подобається. І брови будуть білими. До цього не вистачає лише білих вій. Клас! Як прикольно вийшло! Давайте наклеїмо ці рожеві стрази. Вони такі яскраві та блискучі. Точно підійдуть для макіяжу, котрий я вигадала. Евелін, подивись. Як тобі?
Um, um.
Зрозуміло, що ти просто заздриш. У мене вийшло дуже гарно. Додамо перуку з рожевого волосся. І так, Евелін, що скажеш? Ну, вчителька точно таке не оцінить. Краще подивись, що вигадала я. Я вже нанесла два кольори рум'ян на віки. Далі беремо рожеву помаду. Хочу нафарбувати губи. Клас.
Ух ти, як мило. Потрібно все це припудрити. Обов'язково. У мене є відповідна біла пудра. А, Евелін, я вся в пудрі. Будь обережніше. Та годі тобі. Мені треба терміново нанести пудру на манекен. Це потрібно, щоб не блищало обличчя. І так, наносимо пудру. Клас! Подивіться, як гарно вийшло. Тепер мій макіяж виглядає набагато краще. Далі додамо м-м, наклейки. Так, що тут у нас? О, красиві зірочки. Зробимо з них веснушки. Мій яскравий макіяж завершено. Хм, до нього відмінно підійде райдужне волосся. Де воно? От. Тільки подивіться, як круто вийшло. Джес, будь ласка, не чіпай. Ідеально. Дівчата, час вийшов. Давайте подивимось, що ви встигли зробити. Хто впорався краще? Джес, макіяж твого манекена найкращий. Дякую, я знала, що впораюсь краще. Тепер ви будете робити макіяж яйця. Це буде складніше, але ви точно впораєтесь. Починайте. Це реально величезне яйце. Що мені з ним робити? Потрібно подумати. Є ідея. Перевтілимось на художника. Я розмалюю це яйце краще за будь-якого художника. Ух ти! Оце ти придумала. Так, вийшло навіть краще, ніж я уявляла. Подивіться, це найкрасивіше яйце. Ха, що робити мені? У мене яйце точно незвичайне. Ей, що це? Хм, спробуємо. О, то це шоколад. Класно. Хочу спробувати. Хоча вчителька буде точно проти. Джес, яйце не можна їсти. Ну, добре. Тоді скористаюсь балончиком з фарбою. З цим я точно впораюсь швидко. Малювати графіті не так і складно. Бажаєте побачити результат? Тоді вам потрібно трохи почекати. Я доробляю останні штрихи. Ой! Я зламала його. Як же так? О, виглядає погано. Як мені допомогти Джес? Ідея. Джес, я допоможу тобі. Давай намалюємо тобі зуб. Це не так складно. Кілька штрихів, секунду. Вуаля! Твій новий гарний зуб готовий. Ух ти! У тебе справді вийшло круто. Дякую. На чому я там зупинилась? Точно, доробляємо макіяж. Ага, готово. Полюбуйтесь. Тут ще бракує кепки. Круто вийшло. У мене таке круте яйце. Вчителька, подивіться. Час минув.
Ви готові? Чудово. Бачу, що ви вже перестали прикрашати яйця. Що вийшло у Евелін? Краса. А що вигадала Джес? О, непогана робота, але перемагає Евелін. Ти найкраща. Ура! Перемога моя! Муа! А тепер саме складний етап. Вам потрібно зробити макіяж на самих страшних масках. У Джес це Шрек, а ось у Евелін Халк. Можете приступати, ваш час вже пішов. Гаразд. Евелін, подивись. Мені личить маска болотного огра. Ха-ха. О, ні. Ти зовсім не налякаєш мене. Значить, не все втрачено. Я зможу зробити з цього огра самого гарного огра на болоті. О, до мене вже прийшла ідея. Беремо пензлик, занурюємо в тіні, робимо рожеві губи. О, краса! Закінчили. Клас! Тепер мені потрібні рум'яна. Зробимо милі рожеві щічки. Ось тут і ось тут. Це вийшло так круто. Потім беремо рожеві тіні. От вони. Я хочу зробити складний різнокольоровий макіяж очей. Давайте нанесемо тіні на повіки. От сюди. Клас! Мій Шрек наймодніший. Тут точно потрібні блискітки. О! Тепер він ще й блищати буде. Ви подивіться, як гламурно вийшло. Давайте приклеїмо Шреку довгі сяючі вії. В даному випадку вони золоті. Трохи клею і приклеїмо на повіки. Клас! Мені подобається. Ой, а у що я вляпалась? О, ні, я приклеїлась до столу. Що мені робити? До мене прийшла неймовірна ідея. Дістанемо пір'їнку, трохи лоскочу під носом Джес. О, дивіться, спрацювало. Ух ти! Евелін, я змогла відірватись від столу, як круто! Рада була допомогти, а тепер приступаємо до макіяжу для Халка. Мені потрібна крейда. Прискорюємось. Наносимо крейду на губи та щочки. Додамо трохи блискіток. У мене все готово. Скоріше б учителька побачила. Падають останні крупинки піску, а це означає, що настав час оцінити ваші роботи. Що ви зробили? О, Джес, твій Шрек просто чудовий. У Евелін вийшов милий макіяж для Халка. Саме складне рішення, хто краще. Евелін, давай надягнемо маски. Давай. Хто ж переможе? А! Ой, не їжте мене.